Била мене мати березовим прутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом.
А це ж домашнє насильство, стаття 126 з приміткою 1 Кримінального кодексу України, карається й позбавленням волі на строк до 2 років.
Тече вода каламутна, чогось моя мила смутна, я не смутна, лем сердита, бо з вечора була бита. Я не смутна, лем сердита, бо з вечора була бита. Била мене мамка зночі за Іванкові карі очі, ще й казала, буде бити, щоб Іванка не любити. Ще й казала, буде бити, щоб Іванка не любити.
А це побої мордування, стаття 126 Кримінального кодексу. Санкція статті передбачає й покарання у виді позбавлення волі на строк до 5 років.
Ой там на товчку, на базарі жінки чоловіків продавали. Як прийдеться до ладу, то я свого поведу та й продам.
А це торгівля людьми, частина 1 статті 149 Кримінального кодексу, карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років.
І злих мотузок і сукала, взяла свого милого, залигала, та й повела на базар, до терниці прив'язала.
А це незаконне позбавлення волі, частина 1 статті 146 Кримінального кодексу. Санкція статті передбачає й покарання у виді позбавлення волі на строк до 3 років. А це викрадення людини, частина 1 статті 146 Кримінального кодексу. Санкція статті передбачає й покарання у виді позбавлення волі на строк до 3 років.
А це катування, частина 1 статті 127 Кримінального кодексу, карається позбавленням волі на строк від 2 до 5 років. А це знищення лісових масивів шляхом підпалу, стаття 245 Кримінального кодексу. Санкція статті передбачає й покарання у виді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років.
Ти казала, в понеділок підем разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
А тут криміналу немає.